Вітаю вас, розумашки! Я продовжую знайомити вас із весняними квітами. І сьогодні це гіацинт, неймовірно ароматна квітка, а ще яка яскрава, красива.
Гіацинт – одні з найбільш ранніх весняних квітів, тому їх, як і підсніжники, називають первоцвіти. Батьківщиною гіацинтів є Південна Африка, але Голландія так багато зробила для їх популяризації, що її за правом можна називати гіацинтовим центром. Відтінки забарвлення гіацинта мають широкі палітри – білі, рожеві, лілові, сині, жовті. Квіти гіацинта мають форму циліндра або конуса, а аромати цієї квітки буде чути далеко-далеко.
І ми сьогодні її намалюємо. А малювати будемо не пензликом, не пальчиками, а ватними палочками. І нам знадобиться їх багато. Тож, до роботи! Для роботи нам знадобиться папір, на якому ми будемо малювати гіацинт, фарби гуашеві, ватні палички, пензлик, тарілочка, де розведемо фарбу, водичка, серветочка. Отже, починаємо. Візьмемо ватних паличок, таку гарненьку кубку, ось так, і скріпимо її резиночкою. Малюємо стебло. Зверху донизу. У мисочці змішуємо синю фарбу та червону фарбу. І пензликом злегка її перемішуємо, але не змішуємо. Ось такий візерунок в нас має вийти.
А тепер з'єднані резиночкою ватні палочки макаємо у наш розчин фарб і будемо тикати. Приклав, забрав, приклав, забрав, приклав, забрав. Ось така пишна квітка гіацинту у нас вийшла. Тепер знову візьму фарбу зеленого кольору і домалюю листочки квіточці. Ось і готово.
А я буду очікувати на ваші фото з роботами. До побачення, до зустрічі, розумашки!